Можливо, деякі з вас досі не наважились вийти на міжнародний ринок та почати продавати за кордон просто через нерозуміння, як доставляти товари з України по всьому світу. Або ви вже маєте магазин на міжнародному майданчику і ще не встигли розібратись з цим питанням. Тоді це відео буде надкорисним для вас, бо сьогодні я зібрала найпоширеніші помилки з доставкою за кордон, яких припускаються нові продавці на старті. Відкрию вам секрет, що я і сама робила ці помилки, бо просто не знала, як це можна зробити по-іншому. А зараз вже я знаю і з радістю поділюсь з вами. Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. А ще ми доставляємо ваші товари з будь-якої точки України в більш ніж сто країн світу в найкоротші терміни. При цьому вартість доставки, наприклад, в Європу від п'яти доларів за посилку, а в США це від шести доларів. І не забудьте підписатись на наш канал, бо тут в нас багато інформації для підприємців з України в сфері e-commerce, які планують масштабуватись на зовнішні ринки, підкорити міжнародні торгові майданчики та здивувати західних покупців своїми унікальними виробами. Як на мене, найпоширенішою помилкою продавців-початківців є неврахування фактичної вартості доставки вашого товару до покупця. Це та помилка, якою я також припустилась на початку. Як це відбувається? У вас є товар, ви відкрили магазин на торговому майданчику Etsy, наприклад, виставили свій, свій перший лістинг, при цьому ціну на товар поставили як у конкурентів, а по доставці зробили free shipping, щоб не заморачуватися. Це особиста моя історія, і, до речі, я і тоді вже розуміла, що доставкою можуть виникнути проблеми, бо я навіть не знала, якою службою доставки відправляти товар. Проте я наполегливо чекала на продаж, і ось він, радість спочатку, а потім тривога та розгубленість, бо я навіть не уявляла, як я буду упаковувати цей товар, як його відправити та скільки буде коштувати доставка. Звісно, що я відправила це замовлення, але скільки нервів це мені коштувало, а разом з тим це ще мені і грошей коштувало, бо на своєму першому замовленні я не лише нічого не заробила, а й пішла в мінус. І це насправді дуже поширена історія. Якщо нас дивляться досвідчені продавці, напишіть, будь ласка, як ви починали, Отже, з цього всього робимо висновок, що перше, з чого потрібно починати, якщо ви плануєте продавати за кордон, це визначитись, як ви будете відправляти свої товари та розрахувати фактичну вартість доставки для різних країн. Наша компанія Western Bid, наприклад, пропонує дуже багато різних способів доставки, ознайомитись з якими можна на нашому сайті, посилання залишу під відео, а також тут ви зможете розрахувати і вартість доставки, скориставшись зручним калькулятором пересилки, посилання буде також в описі під відео. Ну, якщо ви на старті не припустились першої помилки, то це добре, ви гарно підготувались. Проте хочу вас застерегти від другої помилки, яка може виникнути вже пізніше. І це неправильно підібрана упаковка для вашого товару. Тому що на вартість доставки може впливати не лише фактична вага товару, а й габаритні розміри самої коробки, в якій ви відправляєте власне сам товар. Іноді товар буває неважкий, проте об'ємний. І в даному випадку вартість доставки буде залежати саме від розмірів упаковки. Відкрию вам секрет, що саме висота коробки найбільше буде впливати на вартість доставки. Чим вище, тим дорожче. Тому, коли будете підбирати упаковку, то прорахуйте різні варіанти, щоб обрати найвигідніший для вас. І тут вам в нагоді знову стане наш калькулятор пересилки. Заодно покажу вам, як користуватись нашим калькулятором пересилки. Отже, обираю країну, відправляємо ми з України. Я хочу перевірити вартість доставки до Сполучених Штатів Америки. Для більш точного розрахунку, якщо є така можливість, потрібно зазначити індекс, саме куди ви будете відправляти. В моєму випадку я вказала індекс нашого fulfillment центру. Ну і тут, для прикладу, я зараз ввела габарити упаковки. Це вже безпосередня коробка, в яку я вкладаю свій товар. Насправді, мій товар дуже легкий, він важить всього сто сорок грамів. І я на початку, коли підбирала упаковку для цього товару, то подумала, що це буде найоптимальніша упаковка, бо товар невеликий, проте можна сказати, що об'ємний. З цією упаковкою ми починали працювати. І зараз я вам покажу, скільки буде коштувати доставка цього товару в такій упаковці. Зазначаємо вагу. І ось тут звертаю, звертаю вашу увагу. Подивіться, незважаючи на те, що фактична вага становить сто сорок грамів, розрахункова вага вже збільшилась і розрахунок буде вестись саме по вазі двісті десять грамів. Натискаємо «Розрахувати».
Ось в нас результати. Бачите, яка кількість способів доставки, які ви можете використовувати. Я зараз детально не буду зупинятись на всіх. В даному випадку мене цікавить консолідація плюс ю пі ес, через те, що цим способом ми відправляємо набагато більше наших відправочок, по ньому ми будемо бачити. Бачимо, що поєднання ю пі ес плюс ю пі ес Mail Innovation нам буде коштувати в доставці шість доларів дев'яносто чотири центи. Проте, якось в нас стався випадок, коли в поставщика закінчились ці коробки в наявності, вони більше не могли їх виробляти, і вони нам запропонували іншу упаковку. І в той момент я була дуже здивована, коли зрозуміла, що та інша упаковка, яка здавалась більшою, вона коштувала у відправці нам дешевше. Давайте покажу. Запам'ятали, да? Ще раз, шість дев'яносто чотири. Окей. Зараз моя упаковка має габарити двадцять один, одинадцять залишається, тобто це довша коробка, ширина залишається такою самою, а от висота три сантиметри. Вага залишається тією ж самою. І що ми бачимо? В нас розрахункова вага в даному випадку дорівнює фактичній вазі, по якій і буде вестись розрахунок. Тобто лише тільки за рахунок висоти коробки, пам'ятаєте, в минул-, в минулому результаті в нас висота коробочки становила п'ять сантиметрів. За рахунок зменшення висоти ми зменшили об'єм. Давайте розрахуємо. І що ми бачимо? Це е, насправді, знову ж таки, звертаємо увагу, консолідація плюс ю пі ес, ю пі ес плюс ю пі ес Mail Innovations, і ми бачимо п'ять вісімдесят два. Це навіть на долар, навіть трішки більше, ніж долар, дешевше, ніж в попередньому розрахунку. Отже, ми вже з вами гарно підготувались, знайшли оптимальну упаковку, розрахували вартість доставки та визначились з перевізником. Проте і це ще не все. Наступна помилка, яка буде в першу чергу впливати на ваш дохід від продажів, це не врахувати комісії торгових майданчиків, які також нараховуються на вартість доставки, яку ви вказали в лістингу. Так, так, я не помилилась. Комісія нараховується на ціну товару плюс вартість доставки. Наприклад, якщо ми будемо говорити про маркетплейс Etsy, то тут, як і на більшості інших майданчиків, можна поставити free shipping, коли вартість доставки буде врахована в ціні товару, або ж ви можете зазначити фіксовану вартість доставки, яку покупець має сплатити під час здійснення покупки.
В обох випадках Etsy нараховує свою комісію. Кому цікаво, які комісії бере Marketplace Etsy, то в нас ось тут є відео, де ми детально про це поговорили. Отже, в середньому це десь плюс-мінус сімнадцять відсотків виходить на хвилиночку. Тому це також потрібно врахувати під час визначення ціни на ваш товар з врахуванням фактичної вартості його доставки, щоб не піти в мінус в цілому. Також у вас можуть виникнути і додаткові витрати, наприклад, пересилка ваших відправлень по Україні на наш консолідаційний склад, а також сама вартість упаковки. Про це не забувайте також. Мені, наприклад, зручно ці витрати додавати до собівартості товару, щоб потім простіше було розрахувати маржу. Наступна поширена помилка – це поставити однакову вартість доставки для різних країн, якщо ви плануєте продавати по всьому світу. Звісно, що вартість доставки буде відрізнятись, скажу навіть більше, і сам спосіб доставки та перевізник можуть також бути різними. Ого, скажете ви мені, що нам потрібно прорахувати всі-всі країни світу? Це нереально. Хоча ні, це насправді реально з нашим калькулятором, проте буде дуже довго. І цього, звісно, вам не потрібно робити. Ви можете зосередитись на основних напрямках. Наприклад, з власного досвіду та досвіду наших клієнтів можу порадити прорахувати країни, з яких буває найбільше замовлень. Ну, це, звісно, США, Канада, це країни Є С та країни, що не входять до Є С, це Великобританія та Австралія. А далі ви вже будете бачити, звідки будуть надходити ваші замовлення, щоб відкоригувати свої шипінг-профайли в магазині на торговому майданчику, на якому ви працюєте. Плюс, як я і сказала вище, сам спосіб доставки може також відрізнятись. Наприклад, мої замовлення з США та з Європи їдуть різними способами та різними службами доставки. І це нормально, бо мені так вигідніше. Також наша компанія постійно додає нові способи доставки, щоб вам було зручніше працювати. Тому реєструйтеся на нашому сайті і в своєму особистому кабінеті ви будете бачити всі оновлення та анонси. Ось буквально нещодавно ми додали FedEx Priority Україна, яка особливо буде привабливою для посилок п'ять плюс кілограмів. Ну і в цілому ми завжди прагнемо, щоб наші ціни на доставку були найнижчими на ринку. Також знаєте, про що ще подумала? Що якщо ви будете створювати відправлення через особистий кабінет Western Bid, то вам не доведеться витрачати багато часу на введення даних покупця та його адресу. Бо якщо ви працюєте на Etsy, eBay або на Shopify, то всі ваші замовлення будуть синхронізовані одразу у вашому кабінеті, що значно спрощує роботу. Щоб створити відправлення, вам знадобиться всього декілька хвилин. Отже, сподіваюсь, що Завдяки цьому відео доставка за кордон та розрахунок її вартості не буде здаватись чимось дуже складним і незрозумілим, і це допоможе вам уникнути найпоширеніших помилок з доставкою. Бажаю всім багато продажів, а як доставити замовлення, ми вже з вами знаємо.